Сьогодні поговоримо, шановні українці, про кримінальні справи щодо багнету нації стосовно Остапа Стахіва та інших правозахисників. Чому суди Республіки Україна не можуть судити цих людей? Пояснюю, як юрист, як фахівець і магістр права, пояснюю, чому суди не можуть судити, про що не кажуть до кінця Остап Стахів та його друзі. Так от, по-перше, республіка не створена, всі ми це знаємо, з печаткою і підписом. Далі, суди Республіки Україна не створена з печаткою та підписом на підставі статті 125 Конституції України. Тепер повноважень у президента немає на створення таких судів, і він їх не створював. Ніколи в житті жоден президент це не робив. Всі нинішні суди, які стали окружними, не на підставі закону, а лише указу президента всупереч статті 125 Конституції, це районні суди УРСР, які були перейменовані з народних в районні суди. Саме так і відбувається. Також, на підставі якого закону діють усі суди в Україні? Ви думаєте, що закон України про судоустрій базується існування нинішніх судів в Україні? Ні. Згідно закону України про правонаступництво України, стаття 4 каже, що до створення в Україні судів діють суди Радянського Союзу. Але є один підвох. Юридично цей закон про правонаступництво України без печатки УРСР та підпису відповідальних осіб, тому не є дійсним. Далі, декларація про створення УРСР також без печатки і підпису не є дійсною. Це доводить, що УРСР – це окупаційна форма державності, як і УНР, без печатки і підпису. Єдина країна у світі з печаткою і підписом – це українська держава Степана Бандери. І лише її суди можуть судити від імені його Саме так, від імені Української держави. Які це суди? Народні та спеціальні суди, які були створені Бандерою, і саме вони можуть судити. Але є одне але. Українську державу Степана Бандери окупували то Республіка Україна, яка не створена з печаткою та підписом. Це окупаційна форма державності, яка вдає із себе державу, імітує органи державної влади з метою дискредитації українців у світі. Всі думають, що в нас є легітимні органи державної та судової влади, їх немає. Тому суд над Мар'яном Чалою, Владом Акуловим, Кириченком, суд над Владом Акуловим, над Остапом Стаховим є не більше, ніж політичний фарс, тому що суди не мають легітимності, але судять. Судити вони можуть лише фізичних осіб. А ці особи не є фізичними особами, по суті, а є живими людьми. А як же суди, всупереч нормам КПК, судять живих людей? Вони свідомо порушують норми КПК, норми Конституції. Не можна судити людину відповідно до Загальної декларації прав людини. Стаття 6 каже, що кожна людина, де б вона не знаходилася, має право на визнання своєї правосуб'єктності. Тому те, що роблять суди над багнетом нації, нелегітимні ці суди, над Остапом Стаховим, над журналістом Олександром Надьожею, є не більше, ніж фарсом. До речі, ці суди не мають жодної легітимності, підкреслюю, вони займаються господарською діяльністю, що заборонено. Дивіться, будь ласка, рішення Зіньковського суду Полтавської області, який підтвердив, що Кабінет міністрів не створено. І він займається господарською діяльністю, що заборонено господарським кодексом.
Тому ці всі кримінальні справи проти правозахисників є не більше, ніж фарс. І нічим не закінчиться в цілому. Чому? Тому що судді знають, що рано чи пізно їх будуть судити народним судом або спеціальним, коли буде відновлена українська держава Степана Бандери, а вона буде відновлена. І тоді запитають з псевдосуддів про те, кого вони там судили. І за все судді будуть відповідати перед народним судом. Стосовно мирового суду, моє відношення. Мировий суд не передбачений законами республіки, той, що створюють так звані громади. Справа в тому, що законами Української держави не передбачено територіальні громади. І я рекомендую правозахисникам, про яких я маю на увазі, яких переслідують, більше не казати про те, що закони республіки. Республіки нема. Немає УРСР, нема УНР. Є українська держава Степана Бандери. Крапка. Де діють лише закони української держави і не більш того. А всі, хто її порушує, суддів, будуть покарані народним судом або спеціальним судом. За нами не заржавіє обов'язково. Судді, прокурори, які фальшують кримінальні справи проти правозахисників, будуть притягнуті до відповідальності, а українська держава буде здобута. Як і казав Юрій Шухевич, що вона не здобута. Ми її здобудемо обов'язково, але це не буде республіка. Не буде. Конституція не діяла ніколи України і не є дійсною. Вона не була введена в дію. Вона не була проголосована на референдумі. Тому на неї посилатися не потрібно взагалі ніколи. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. А вам вона потрібна. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Захист по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Коли не будуть працювати норми права, це коштує 700 гривень по темі ТЦК та СП. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Підпишись на мій YouTube, TikTok, Instagram канал. Поширюй це відео в тренди YouTube. Жми кнопку спонсорство, щоб стати спонсором. Також я консультую з будь-яких норм права. Також консультації з кримінального права і процесу коштують від 100 до 300 доларів. Жми кнопку спонсорства до цього відео. Також дивись мої минулі та наступні відео обов'язково. Тобі це потрібно, щоб бути в курсі твоїх прав та свобод, та як органи державної влади порушують твої права та свободи людини і громадянина. Також я консультую з будь-яких норм права кримінального, адміністративного, цивільного, сімейного, земельного, податкового права. Також консультую, як в статусі людини вести бізнес та вести автомобіль. Це коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ, щоб дізнатися про свого контрагента.